Шанхайська організація співробітництва або ШОС. Ця організація об'єднала навколо себе таку велику кількість досить контраверсійних країн, які допомагають Росії воювати проти України або ж воюють проти України. Що ж це за організація і чому вона так агресивно налаштована проти нас? Насамперед, ШОС – це найбільша у світі регіональна організація за географічним розташуванням і за чисельністю населення, що охоплює близько 80% Євразії і 40% світового населення, 20% світового ВВП. А після вступу Ірану до ШОС, ШОС почав контролювати 20% світових запасів нафти і 44% світових запасів природного газу. Про створення цієї організації оголосили 2001 року, а підписана угода набрала чинності вже через 2 роки 2003 року. Тобто на даний момент цій організації більше 20 років. Хочу звернути увагу, що ШОС – це такий ключовий політичний, економічний і військовий альянс в Азії. Заснували ШОС такі країни, як Китай і Росія, і вони підтягнули до себе своїх сателітів, тобто залежних від них країн, таких як Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан. З часом, на жаль, до ШОС приєдналося ще дуже багато країн на різних умовах. Якісь країни приєдналися як повноправні члени, якісь країни як спостерігачі, а якісь як партнери для розвитку діалогу, розвитку подальшої співпраці. І як ми знаємо, зазвичай такі країни переходять в статус постійних членів. І таким чином на сьогоднішній день ШОС нараховує постійних членів 10, це Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизстан, Росія, Пакистан, Таджикистан і Узбекистан, а також Білорусія. Два спостерігачі – Афганістан і Монголія, і 14 партнерів для розвитку діалогу. Ще раз прошу вас звернути увагу, що це ті країни, які або воюють проти України, або допомагають Росії воювати проти нас, або ж допомагають Росії уникати санкцій, накладених на нею демократичними країнами, нашими союзниками, ну і Україною, очевидно. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Як я щойно звернула увагу, великою новиною стало приєднання Білорусії до ШОС, вірного союзника Росії, абсолютно європейської, а не азійської країни, так, сусіда України. І тим не менше, ця країна Білорусія стала членом Азійського оборонного союзу. Хочу розповісти вам таку ситуацію, коли близько 15 років тому Я була присутня на захисті дисертації щодо ШОС, і я задала питання дисертанту, чи може українська влада подати варіант приєднання України до ШОС як альтернативу приєднання до НАТО? Адже при владі, нагадую, що тоді був Янукович і партія регіонів. На це питання всі дуже розсміялися, і дисертант жартома відповів, що це можливо тільки за умови, якщо Україна стане країною Азії. Але час пройшов, і на прикладі Білорусі ми бачимо, що це вже не смішно, так? І під час аналізу розвитку подій треба розглядати різні варіанти і не легковажити, особливо коли мова йде про безпекові оборонні організації і, по суті, долю України. Зверніть увагу, що ШОС – це організація, спеціально створена Китаєм та Росією для того, щоб змінити існуючу світову політичну систему. Це те, про що вони заявляють у своїх статутних цілях. Перше – встановлення нового міжнародного порядку. Друге – підтримка та забезпечення миру, безпеки та стабільності у регіоні, що, по суті, розв'язує їм руки для втручання у справи інших країн силовими методами. І третє – це сприяння ефективній співпраці у сфері політики, тобто підтримка один одного на міжнародній арені. І, по суті, це те, що і Україні перешкоджає приймати рішення на її користь на міжнародній арені. Тобто вони прагнуть сформувати багатополярний світ і вирішили, що саме така організація, як ШОС, може їм цьому допомогти. ШОС позиціонує себе як альтернативу міжнародним форумам, де має лідерство демократичний Захід. Це про що мова йде? Про Велику Сімку, Велику Двадцятку, Європейський Союз і подібні організації. А також ШОС позиціонує себе як альтернативу таким організаціям, як Організація Об'єднаних Націй. При цьому Генсек ООН визнав, що ШОС – це прекрасний інструмент для забезпечення безпеки в Азії. Серйозно, організація створена, щоб зруйнувати вас, а ви кажете, що це прекрасний інструмент безпеки? Тобто ШОС з самого початку створювалася для того, щоб боротися проти демократичних країн світу. Також, звичайно, організація була створена для противаги НАТО, а якщо точніше сказати, то це як НАТО тільки в Азії. А також головне, що ШОС створювалася для створення нового світового порядку. Ну а, на жаль, війна в Україні задіяна саме як один з інструментів знищення сили демократичних країн. Зверніть також увагу, що новий порядок хочуть втілювати тоталітарні держави, які не створили належних умов життя для своїх громадян в своїх країнах, а тепер прагнуть поширити свої тоталітарні режими в усьому світі і таким чином прибрати собі додаткові ресурси.
Маючи величезні ВВП в своїх країнах, їх населення живе на межі бідності, без належного соціального захисту. Поставте, будь ласка, лайк моєму відео і підпишіться на мій канал. Серед результатів діяльності ШОС ми можемо згадати витіснення воєнних баз країн НАТО з Центральної Азії, що відбулося серед іншого і завдяки скоординованій політиці Росії і Китаю, які підтримали внутрішні проблеми в Узбекистані і Киргизстані замість того, щоб сприяти їх подоланню. Росія отримала схвалення вторгнення в Осетію 2008 року в ШОС. 2014 року вони отримали підтримку визнання анексії Криму, а з 2022 року Москва лобіює через країни ШОС визнання в ООН своїх захоплень на території України. Ці країни постачають Росії зброю, обладнання, технології спостереження, допомагають підготовкою військових. Через ці країни Росія продає товари в усьому світі, уникаючи санкцій, а також торгує енергоресурсами з Китаєм, Індією, Пакистаном, Киргизстаном, Таджикистаном, Туреччиною і таким чином збагачує свій ВВП, свій бюджет, який, зокрема, витрачає на війну з Україною. Також небезпекою для України є й те, що ШОС планує створити власну автономну енергетичну систему між великими постачальниками і споживачами всередині самої організації. Але за останні кілька років, і особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року, деякі фахівці відзначають, що ШОС втрачає свою ефективність і навіть доцільність функціонування, оскільки вона не працює в напрямку досягнення поставлених цілей, а радше служить для збагачення і посилення ролі Китаю, а Росія втрачає там свою роль і, по суті, силу. Оскільки існують постійні суперечки між ключовими членами Китаєм, Пакистаном, Індією, ну і, звичайно, там роль свою відіграє Росія, оскільки ми маємо пам'ятати, що Індія стала членом ШОС завдяки Росії для того, щоб створити таку політичну противагу Китаю, бо Росія не може витримати сили Китаю. Більше того, Росія не є наразі активним учасником ШОС, бо зайнята проблемами війни в Україні. І крім того, ШОС не приносить нікому вигоди наразі, крім Китаю, який продовжує контролювати ШОС правдами і неправдами. Тому, можливо, Росія приділяє наразі більше уваги БРІКС, а не ШОС. І крім того, ШОС так і не змогла досягти однієї з ключових цілей. Більше ніж 20 років вони так і не можуть створити на своїй території вільну торгівлю, так як це створив Європейський Союз менше ніж за 10 років.
Тим не менше, маємо враховувати і пам'ятати, що сила ШОС є значною, враховуючи її величезні розміри, близькість до українських кордонів, антизахідну позицію та історичний контекст її найвпливовіших членів Росії, Китаю, Індії та Пакистану. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на мій канал та дивіться інші мої відео.